На Ісуса Христа. Якщо тобі сумно і гірко, і тяжко, лякає земна темнота і б'ється душа у безнадії йому пташка, поглянь на Ісуса Христа. Якщо ти страждаєш і плачеш від болю, кругом оточила біда, буває, не раз нарікаєш на долю, поглянь. На Ісуса Христа, якщо відвернулись і зрадили друзі, на серці одна пустота, і дні всі проводиш в нервовій напрузі, поглянь на Ісуса Христа, зайди на Волгогу, стань біля розп'яття, прибити Господь до Христа, там натовп лютує і сипле прокляття. Дивись на Ісуса Христа, як Він себе вів в ті скорботні хвилини, чи скаржився, чи нарікав, коли осудили і брали на кпини, чи сердився, чи проклинав. В той час вже, здавалось, і Бог відступився, і був проти нього весь світ. Страждання тяжкі переносити мусив. Узявши на себе весь гніт людського гріха. Ну, а очі любов'ю теплом пломеніли тоді, поранений, збитий, стікаючи кров'ю вісячі на тому Христі. Отця він молив, Ти прости їм провини, не знаєш, що роблять вони. На мить зупинись, уяви цю картину. Ти вартий такої ціни? Ніхто з нас не вартий. Усі ми згрішили і винни в Христовій крові, та Він нас пробачив, і виявив милість і дав нам стрімління нові. То приклад для тебе, мій друже, і мене, щоб схожі на нього були, терпіли всі муки і болі смирельного. І інших до Бога вели. Дивись на Ісуса, а Він допоможе пройти ту долину страждань, коли знемагаєш, на нього будь схожа. звершай шлях світ, без нарікань. Спіши до живого, святого Джерельця, де справим завжди є вода. Надійся на Бога постійно. Ім серцем бо сила в Ісуса Христа. Амінь.